Свою діяльність Житомирський обласний благодійний фонд «Хлібний дім» здійснює за рахунок пожертвувань від зарубіжних спонсорів.
По ремонту медицинского
Одним із них і є Нідерландський фонд Східної Європи від реформаторських громад, співпраця з яким розпочалась ще у 2006 році.
стабильность работа. Камеры, они уже будут на линии, будут выполнять. Они практически оснастили реанимацию областной больницы. Сейчас планируют, сейчас поставили аппарат для дробления камней в мочевом пузыре для урологии первой городской больницы. И планируют, и мы вчера с ним разговаривали, что они сейчас тоже работают в направлении даже через Евросоюз, есть такие у них мысли, такие рассуждения, чтобы целенаправленно какие-то были выделены средства на именно Житомирскую область с учетом Чернобыльской зоны, оснастить или урологию, или гинекологию, полностью оснастить оборудованием.
Від імені обласної влади керівники підрозділів подякували представникам фондів за добрі справи у сфері гуманітарної допомоги і медицини. Висловили вдячність за те, що європейська спільнота пам'ятає про Україну, про регіон, який постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи і допомагає не лише у сфері медичного забезпечення, а й оздоровлює людей, що проживають на території Чорнобильської зони.
Профилактики того оборудования, которое они поставили в Голландии, поэтому очень они оснастили этот центр.
Ми дуже приємно вражені тим, що та країна Голландія не така близька до України, але ви робите її ближчою.
Вдячні за те, що європейська спільнота пам'ятає про Україну, про той регіон, який постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи, і те, що протягом довгих десятиліть європейська спільнота робить для України. Не лише в сфері медичного забезпечення, а і в сфері оздоровлення людей, оздоровлення дітей.
У діалозі між сторонами йшлося про проблеми з передачею гуманітарних вантажів, їх оформлення на кордоні та доставкою до пунктів призначення.
Нет, мне не сложно говорить на русском, но що не просто і є проблеми з передачею грузу.
Ірина Супрун запевнила керівників фонду в тому, що представники міжнародних фондів можуть розраховувати на повну підтримку влади.
Это касается процедур повну підтримку.
Йшлося і про дальші кроки допомоги.
Andere middelen of medische middelen noodzakelijk zijn.
Враховуючи складну ситуацію в Україні, найближчим часом буде направлено 800 комплектів подушок, ковдр та білизни, які розподілять серед медичних закладів міста, а також для забезпечення військових.
Maar in het verleden is het steeds zo geweest dat er toch wel problemen waren, bijvoorbeeld voedingsmiddelen en dat soort artikelen, medicijnen Dat de KBO vertelde later
Тож європейські стандарти стали доступніші полісянам.